Салют, друзі! Сьогодні ми продовжуємо проходження Індіана Джонс та Велике коло. Як пам'ятаєте з попередньої серії, ми знайшли той самий Ноєв ковчег, якому там понад дві тисячі років від Різдва Христова до Різдва Христова. І в нас там сталася знову ж таки сутичка і бійка з Воссом. І я так розумію, нам потрібно його перемогти, звісно. Давайте будемо перемагати і бажаю вам гарного перегляду. Неймовірна картинка, звісно, цей відосик ви вставочку цю вже бачили.
Gina. <clears throat> Pardon me for interrupting you two little Turteltäubchen, but pay attention, Doctor Jones. You are about to witness history being made. Now, as your dear sister found out the hard way, using just a single stone is extremely unpredictable, completely useless for warfare.
Будьте уважні, містер Джонс, ви тут е, станете свідком продовження історії.
No. We need all the stones.
Нам потрібні камені.
But you don't have the last one.
В тебе немає останнього. А останній, дивіться, просто, просто вже тут вкладений. Облажався, Джонс.
Inserting the stones into the wheel of the Ark and speaking the words in their correct order will grant me the power to travel to any location I want in an instant.
Доставить мене в будь-яку точку, яку я тільки забажаю.
A gift from God given unto Noah, and now given unto me.
Подарунок Бога Ною і тепер мені. До речі, прикольно, що в нього в кейсі все підписано, де який камінь знаходився.
Imagine this gift in the hands of the mighty German Wehrmacht. A panzer division appearing out of nowhere in the middle of Times Square, Washington, D C, or in front of
Він розповідає про те, що можна взяти якусь будь-яку там дивізію танкову і закинути будь-куди з допомогою цих каменів.
your friends, your family, your entire nation would be groveling before our feet within a single day. When you write about this, Miss Lombardi, remember, Emmerich Voss, with two M's and two S's, like S S.
Ви напишете про це, міс Ломбарді? Дві літери С в його імені, як начебто Ес Ес.
сімнадцять слів, сімнадцять каменів. До речі, одного каменя, бачите, дійсно не було.
Deesh. Habme. Ojelaim.
Якось він, до речі, це довго робить, тому що, е, подивіться, у Джини є заколка з ножем, пам'ятаємо, да, з попереднього, з, з попереднього відео.
Zohad Nejim.
І вона трусить головою, аби скинути, скинути цю заколочку.
Arol. Gilachverim. Shirani Tun. Sheim.
А там же ж ножичок в заколочці.
Moten Ijan.
Abek Maga Imbalim.
Gan Shural.
Abek Maga Im Alim.
Avikruan. Imad Bihrun.
Шість каменів залишилось. Що буде судний день, якщо... Ну, це, це Лукас зараз каже про те, що буде судний день почнеться.
Madayara. Dream Hikme.
Voss! You have to stop!
Вос, ти маєш зупинитися.
Quiet! You don't know what you're doing!
Тихіше. Ти не знаєш, що ти робиш. Звісно, що знаю.
Noah was chosen by God!
Ной був обраний Богом.
Sheletrem. Ratem Kaan. Dovet Naim.
А прикольно, що всі камені були по всьому світу заховані.
Don't say the last...
Koyetz Rai!
Хоп, і нічого не сталося такі, типу, да? Обламався воз.
Why are you laughing?
Що ти смієшся?
What did you think would happen?
Як ти думаєш, що сталося? Дощ пішов. Нормально блискавка лупанула.
Як волосся навіть промалювали, як воно рухається від вітру. Нормально, тут блискавки тудим-сюдим розвалюють нациків, дивіться.
What is happening?
Що сталося?
Do Lucas first.
You did this, Joe. You sabotaged my experiment!
Ти зруйнував цей експеримент.
No, boss! This is your own doing, not mine!
Ні, це все ти винний, не я. Брехня.
Everything was perfect!
Все було чудово.
I'm going to kill you all!
А дивіться, а що з цим е- фріцем сталося? Щось він такий промальований навпіл лише. І ось тут, друзі, у нас починається битва. Мусимо боротися. Погнали. Я бачу, що десь я поряд, поряд десь.
You're not going anywhere!
Якийсь лю- лютий цей воз.
You will pay for
От я поки... Поки тичку хочу дати йому.
this! Is your fault, Joe.
No one to blame but yourself!
This will be yet another failure of a great Indiana Jones. I know what it is. You couldn't let me outshine you.
You're delusional!
No, you! You don't stand a chance, see? Who is delusional here, huh? You chased me around the world. You're obsessed, Joe.
Та ладно тобі з цим батогом уже, хорош.
You're a Nazi! Of course I'm gonna stop you!
Look at you still fighting, Joe.
На, не пройшло.
Pathetic! I know what it is. You're scared of wahre Kraft. Oh, power!
Треба типа на контратаки. Пару тичок давати і все.
I play you like a cat playing with a little mouse.
Е, ну це прям вмазав так вмазав.
True power comes from men who understand things beyond the perceived limits.
Ух ти, йолки. О! Що відбувається, дивіться. Так, вже не чесно. Де там Джина? Джина, давай скорее. Допомагай мені. Бо тут же щось люте. Я вже е, півтори години намагаюся Воса вбити.
Admit!
Це час.
Indiana,
Що, Індіана? Я, каже, виграв.
won.
Ніхіра. О, нормально їх там смиває, дивіться. Це дійсно реально пішов потоп. Ух ти. Кайф. А що тут за... Ага, батіг. Коротше, вони... Міс Ломбарді. Джина. Оу. І цей ще ходить там теж живий.
I want you, Indiana. I know karate.
Я знаю карате, каже. Дивіться, що це. Да, блін, він ніколи не заспокоїться, по-моєму, цей Вос.
Just you and me, Jones. The end of the...
Ого.
I can take you on.
Can't save Miss Lombardi now, Doctor Jones.
А як? Почекайте, а як його я маю перемогти?
Just you and me, Jones. The end of the...
I can take you on.
А як перемогти?
I hope I can't save Miss Lombardi now, Doctor Jones. Bergman.
А, стоп, стоп, стоп. Щас я, щас я спробую.
Just you and me, Jones. The end of the...
Так ні, він тичку дає.
I can take you on.
It hurts?
Я не розумію.
I hope it hurts!
А, ось, все.
Are you even...
Ага.
Can't save Miss Lombardi now, Doctor Jones. Bergman will take care of
Так, я, а тепер треба від ноги його зрозуміти, е, як він.
Just you and me, Jones. The end of the...
I can take you on.
Я не розумію, як.
You need to work on your swing, pal.
Can't save Miss Lombardi now, Doctor Jones. Bergman will take care of her.
Oh, yeah?
Скільки я його мушу вдар... А, все, я зрозумів. Пропускаю удар.
Had enough?
Треба встигати. Ого, єсть. Джина, ти там допомагати будеш чи ні? Давай його вбивати.
Josh!
Та він тут уже крякнув, по-моєму.
I brought you up. Up here!
А! Давай руку. Вос, давай падай уже, хорош. А, ми його відпустили. А, блін, він все одно ще висить. Що це за такий батіг у Індіани Джонса? Ух ти, а що сталося? А хто це такий? Лукас? Уявляєте, Лукас живий. А ну, скермуй куди треба. Жесть. Слухайте, Вос лізе і лізе. Скільки його там вбивати можна? Та давайте його вже скидуйте. Блін, волосся так файно виглядає. Так ви його змили вже в воду, цього Воса, чи ні? Скільки він тут буде? Ой-ой-ой. А, це ми впали всередину, мабуть, ні? Ні. Так а що цей Лукас тут стоїть? Що він хоче?
Get away from there!
Відійди звідси. Рухайся, каже.
You! You must have caused this!
А в того щось теж якась історія, що він крутить.
I will not let a degenerated monster like you tell me what to do!
Не може монстр такий, як ти, мені казати, наказувати, що робити. Дивіться, щось відбувається. Блін, кайф. Так, Джина вилізла, давай допомагай мені.
This is my...
Це моє. Що твоє? Що твоє?
You were born!
This is my...
Це мій ковчег. Ніхіра не твій. Він згорів. І що?
Пепел. О! Нормально, все пропустив. Лукас, а в тебе, в Лукаса, мабуть, зажили рани, загоїлись, все чітко.
Indiana Jones!
Індіана Джонс!
Focus!
Лукас!
Off boat! Now!
Тікайте.
Jump!
Пригайте. А що там пригать? Там, блін, вода повсюду.
You don't know how to swim!
А хто не вміє плавати? Джонс? Бо я щось пропустив. Давай, щас буде блискавка, да? Ні, дивіться, яка штука. А, а куди він його спрямував? Він його спрямував кудись, дивіться. Він зробив так, як хотів зробити Вос, в будь-яке місце, да? Куди ти його прямуєш? І все стихло. Так, виплили. Капелюх загубив, братан. Туш потекла повієм.
Lucas.
Лукас.
Do you think he survived?
I honestly have no idea.
Ти думаєш, що він вижив? Навіть не знаю.
Oh, I think he proved he was worthy.
О! І капелюх приплив, дивіться. Правда, дирка вже, треба підлатати десь. Все, ви себе до ладу привели?
I guess this is goodbye.
Yeah.
Я думаю, що час прощатися. Так точно.
This is yours.
Це твоє.
Journal.
Журнал Лори. Дякую.
Thank you.
So you wanna stick around for a little while? I got some friends I could show us the sights.
There's a war coming. And I have a hell of a story to tell.
Я маю розповісти цю історію.
And I think you will be too busy chasing the bound.
Та я думаю, що ти будеш дуже зайнятий.
I don't know.
Та я навіть не знаю.
I think I could make room for other things.
Well, not me. Not now.
Не зараз.
Too much is at stake. Adios, Rambo.
Хе. Бувай, Стрембо. Блін, ну я думав, що у них такий буде тут файний фінал. Вони там, ну, типу, не одружаться, а...
Jones!
Ну, хоча б будуть типу разом. Та невже. А літак Лаура називається, дивіться. Ну, оце вже краще.
Finally, when all of this is over.
І дощ пішов.
Maybe we can have that fancy dinner!
Може, у нас буде якийсь ді... пообідаємо якось.
I'd like that.
Мені це подобається. Кайфово, кайфово намальовано, реально. От е... скоро ігри взагалі вийдуть на той рівень, коли це буде просто кіношка. Неймовірно, друзі. Я... Я, чесно кажучи, вражений. Мене ця гра реально вразила. Вразила кінематографічністю, вразила сюжетом. Дуже багато всього цікавого. Можливо, ще пограти на максимальній складності. І, скоріш за все, що на максимальній складності буде ще цікавіше грати в цю гру, тому що вона не буде пройдена так швидко і так просто, скажімо. Тому що, наприклад, я граю на середніх налаштуваннях складності, і Воса тут, ну, я не знаю, мені було складно з ним битися. Я витратив порядка двох годин, аби пройти його і знищити його. Це достатньо було складно. Тому я навіть в деяких моментах був в якомусь певному розпачі, що я такий якийсь криворукий, не можу виграти цю гру. Ось такі, друзі, справи. Напишіть, будь ласка, що думаєте стосовно цієї гри, чи сподобалось вам це проходження. Я вам дякую за те, що протисли вподобайки, хто підписався на канал, дуже вам всім вдячний, всіх обійняв і зустрінемось вже в проходженні нової гри. Бажаю вам всього найкращого, друзі, і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!